їх врятували, І вони лежали і казали, я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Ну, військові кіода. Слухай, я коли лежав, помурав, от то, що мене дійсно надихало, я, от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, флішкою, біля тебе зліва, справа люди, які взагалі, не як держаться, на останньому на чесному і Божому Слові. І що вони дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялося лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали, я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поні? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому забрали, а він лежить і поні? він на уверенно. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто просипаєш, це просипаєшся ну ти коли це в такому стані реанімаційному? Ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще. А часта був такий, що ну, взагалі, ну просто як матер Божа. Взяла і піднімаю кожен день. я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті? От ресурси організму, якісь неймовірні. Просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові яким ну я ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в потім відправляли їх домой. Ну це вони дуже сильно тримали. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.